За два удари ножем у спину і проникнення у житло – півтори тисячі гривень штрафу. Такий вирок військовослужбовцю днями виніс Ківерцівський суд. Як зазначається у вироку, тринадцятого січня у Ківерцях чоловік двічі незаконно проникав на приватну територію, включаючи будинок. А через два дні на фоні словесного конфлікту і неприязних відносин той самий чоловік двічі ударив ножем людину у спину. Потерпілий отримав легкі тілесні ушкодження. В ухвалі зазначається, що ніж був промислового виробництва і не належить до холодної зброї. Відтак чоловіка судили за двома статтями – порушення недоторканості житла і нанесення легких тілесних ушкоджень. Справу у суді розглядали за спрощеною процедурою без присутності учасників. Обвинувачений визнав свою провину та розкаявся. Суд визнав чоловіка винним і призначив покарання – тисячу п'ятсот тридцять гривень штрафу. Плюс чоловік має сплатити державі судові витрати, пов'язані з проведенням експертизи зброї у розмірі тисяча п'ятсот десять гривень.
На підставі частини першої статті сімдесятої Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим остаточно призначити покарання у виді штрафу у розмірі дев'яноста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, що становить одна тисяча п'ятсот тридцять гривень.